Так само, як і вчора, також і сьогодні проводилися доставати тіла і особисто приймали участь в деблокуванні, скажімо так, тіл, наші роботи проводилися цілодобово. Ми хочемо, що людина встання плачу, ми всі до неї підійдемо, спитаємо, мене звати Ірина, я в чи потрібна а вам моя допомога. В цей в даний момент вони можуть не відчувати, що їм потрібно допомога. Через хвилину чи більше вони вже для себе розуміють, напевно, що їм потрібно так, щоб підтримати. Позаду мене знаходиться тахіометр. За допомогою нього ми можемо контролювати аварійний сух стін. По суті, від мене зараз залежить безпека рятувальників, які працюють на заводі. Просто залазимо наверх, нав'язуємо туски, завішуємося на вільівки і за допомогою гідравлічного спорядження або ломів. Скидаємо все, що навісає, все, що загрожує життю. До повномасштабного ми залучалися на 10%. Зараз ми залучаємося на 90%. Дуже часто. Завал. Дуже складний, багатоповерховий і працювало багато собак. Робимо все, що вишив себе, скажімо так, і кінологи, і собаки.